Займати свої місця. Шановні депутати, на 60-ту сесію міської ради 8-го скликання прибуло 23 депутатів. Повідомили про причини відсутності 15 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Засідання повноважне і оголошується відкритим. Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Лілію Городецьку. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Сергій Ховтенець, Людмила Василенко, Людмила Колєснік. Інші пропозиції є?
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Наталія Тітенко, Дмитро Менько. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу проголосувати руками. Хто за? Одноголосно дякую. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу.
Шановні колеги, надійшов депутатський запит від Людмили Колєснік. До мене, як до депутата Роменської міської ради, звернулись мешканці вулиці Пригородської, а саме за адресою Пригородська, номер 143, з проханням надати допомогу у вирішенні їх нагальної проблеми. На території дороги біля даного будинку розташована система для відведення дощової води, зливова система водовідведення, або як її ще називають лівньовка, засмічена брудом, опалим листям та іншим сміттям і мулом. Прошу звернути увагу на дану проблему і прийняти заходи для її вирішення.
Прошу підтримати депутатські запити і спрямувати на розгляд Суходольському Владиславу. Хто за? Одноголосно дякую.
Надійшов ще один депутатський запит від Людмили Колєснік. До неї, як до депутата Роменської міської ради, звернулись мешканці села Кашпури з проханням допомогти вирішити їх критичне питання щодо відсутності питної води для жителів вже тривалий період часу. Тому я прошу надати мені інформацію про те, коли вже буде вирішена дана проблема, а також про заходи, які на сьогоднішній день вживає керівництво громади для розв'язання цього питання. Також її цікавить, яку роботу було проведено для підведення водопостачання до мешканців, щоб вони не опинились в такій жахливій ситуації.
Прошу також підтримати депутатські запити, спрямувати на розгляд заступнику Суходольському Владиславу. Прошу. Хто за? Одноголосно дякую. Ще є у кого запитання? Зміни? Прошу.
Ремарка, Геннадій, до вас. Я вас дуже хочу попросити у своїх виходах в ефір, щоб ви не згадували нашу політичну силу, так як ви людина, яка привела відверто проросійську партію на нашу територію, нашу громаду, не маєте права робити нам зауваження і коментарі ніякі.
Дякую. У кого ще є до порядку денного зміни? Немає. Голосуємо за порядок денний в цілому зі змінами. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішення. Прошу.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури розглядала цей проект рішення. За відсутності кворуму виносило на розгляд сесії міської ради.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення, рекомендацію винести не в змозі, так як була відсутність більшості голосів. Але є пропозиція, наприклад, в останньому реченні, де є уточнююча інформація у пояснювальній записці, це кошти у сумі 1 015 300 перенаправляються на виконання заходів по інших програмах. То є внести правку, тобто розписати ці програми. Це дві програми: це мобілізація підготовки міської територіальної громади і благоустрій. То зробити таку правку.
Прошу.
Комісія розглядала дане питання і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Ще запитання у депутатів є? Прошу шляхом підняття рук проголосувати за правку, зазначену головою бюджетної комісії. Хто за? Одноголосно дякую. Голосуємо за рішення в цілому з правкою. Лічильник.
Бартош. Басараб. Відсутній. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина. Городецька Лінія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух. Козій. Козюренко. Колєснік за. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко. Пашко. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець. Відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Відсутній. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптенець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
25.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про...
Я вибачаюся, ви підписали попередню сесію, рішення попередньої сесії? У нас Зеленська і Козюренко склали свої повноваження, поэтому на перспективу не треба вносити їх в списки.
Підпис.
Дякую.
Добре, дякую.
Яков Іванович, поки територіальна комісія не прийме рішення згідно цих двох депутатів, вони являються ще депутатами міської ради.
Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської територіальної громади на 2021-2023 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій, прошу.
Комісія розглянула даний проект рішення, але рекомендацію винести не в змозі, так як була відсутність більшості голосів членів комісії.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури розглядала цей проект рішення за відсутності кворуму, виносимо на розгляд сесії міської ради.
Наша комісія розглядала те питання. Пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Підтримати дане питання.
Комісія розглядала, але за відсутності кворуму на розгляд сесії.
Прошу, запитання є в депутатів? Прошу.
Я поясню своє голосування по цьому питанню. Я утримаюся. Чому? Так як не було чітко роз'яснення, куди саме направляться ці 224 тисячі на автомобільні послуги, так як у цьому році ми з вами вже 405 тисяч на автомобільні послуги проголосували, а 224 на всіх комісіях було оголошено, що це транспортні послуги по перевезенню солі, піску, щебеню і всього іншого. Так от, я не отримав відповіді, тому що прозоро по закупівлі іменно на саме ці матеріали комунальним підприємством ККП указано чітко місце поставки саме цих матеріалів, це залізнодорожна 125. Якщо якісь зміни були внесені в договори, але договори там висять і ви можете самі в цьому переконатися, там чітко указано місце поставки залізнична 125. Якщо поставка була чи вагонами, чи мішками, чи чим угодно на погруздільницю на Київську, і потім ККП возило своїм транспортом, то ціна на пісок, сіль і щебінь повинна була понизитися. Дякую.
Прошу, Наталія.
Надаю відповідь. Закупівля по піску, яка відбулася у 2023 році, згідно технічних завдань, замовником було комунальне підприємство, комбінат комунальних підприємств. Значить так, постачальник поставляє пісок митий власним найманим залізничним транспортом, вагонами на станцію Засулля за адресою місто Ромни, Сумська область, код станції.
Дякую. Ще запитання є в кого? Прошу, лічильна комісія, голосуємо.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутній. Безручко відсутній. Браташ. Василенко.
Городецька Валентина. Відсутня. Городецька Лілія. Губар В'ячеслав. Завадько. Зеленська відсутня. Зубан. Карнаух. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік утрималась. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Відсутній. Мурка. Науменко. Відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран.
Утримався.
Рикута відсутній. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк відсутній. Северин.
Утримався.
Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
17 за.
Рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян України на строкову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 2020-2023 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення, не може винести рекомендацію за відсутністю більшості голосів.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури розглянула даний проект рішення. За відсутності кворуму виносимо на розгляд сесії.
Наша комісія пропонує підтримати даний проект рішення і прийняти як рішення сесії міської ради.
Прошу ще запитання.
Наша комісія розглядала, але за відсутності кворуму на розгляд сесії.
Дякую. Прошу, лічильна комісія. Голосуємо.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко відсутній. Браташ. Василенко. Городецька. Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська відсутня. Зубан. Карнаух.
Козій відсутній. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута відсутній. Ремінець відсутній. Роздобудько. Середюк відсутній. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Коптенець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
25 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 28.12.2022 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 2023 рік. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури розглядала даний проект рішення. За відсутності кворуму виносимо на розгляд сесії.
Наша комісія пропонує прийняти дане питання як рішення сесії міської ради.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення, але не за відсутністю більшості голосів виносить на розгляд сесії.
За відсутності кворуму на рішення сесії.
Запитання є в кого? Лічильна комісія, прошу голосувати.
Є. Олег
Да.
Прийнята програма по благоустрою. Потрібно внести правку за мінусом 224 тисячі 313 гривень.
Прошу проголосувати за правку. Хто за? Одноголосно, дякую. Голосуємо за рішення в цілому з правкою.
А там ще, Тетяна, оця цифра ж ви казала, там не сходиться.
Ну, раніше треба було говорити, що ви... Та правка зазначена?
Я зачитаю, Тетяна Миколаївна, що добре. Викласти пункт 4 в такій редакції, де є затвердити розподіл витрат бюджету Роменської міської територіальної громади на реалізацію місцевих програм, то там змінена сума. Там написано сума одна, а потрібно 237. Да, як в попередньому рішенні. То треба змінити там суму за 237.
Голосуємо і за другу правку. Прошу проголосувати також за другу правку зазначену. Одноголосно, дякую. Голосуємо за рішення з правками.
Бабенко відсутній, Барташ. Басараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Городецька. Валентина відсутня.
Лілія Гатецька за. Губар. Завадько. Зеленська відсутня. Зубан. Карнаух відсутній. Козій відсутній. Козюренко відсутній. Колєсник за. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мурка.
За.
Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Прикута відсутній. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк відсутній. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
25 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний 60-ї сесії Роменської міської ради вичерпано. 60-ту сесію Роменської міської ради оголошую закритою.